Прокуравський цикл. Написалося зовсім недавно, причому таким потоком. І назвала цю річ Прокуравський цикл на честь цього села. Тут вражень море, думаю, буде нове натхнення. Ось один з віршів цього циклу. Капличка при дорозі. Не згадуй про крісло камінне зі взорами де Лянгедок. У тебе видіння постійне, рятунком стає ось за крок. В каплиці кришталь откровення, як бісер у темній душі. Марія приносить натхнення, пречиста, мені поможи. Хай зцілює злива від втоми, хай скроні повіє туман. У сирості янгольські сонми, у квітів єпископський сан. Бджола злото на патериці, бузкові квітки аметист. Немає ще тут багряниці, вона, де горить падолист. Вклякаю в молитві, поставлю для тебе благання свічі. Край шляху свята під вуаллю, Вероніка, хустка й мечі. У мареві світ Галілеї, і падаю я до лілиць. Назовні під сонцем лілеї, і вишитий взір багряниць. Письмовий стіл, відсунутий стілець. Недбало тут розкидані папери. Лежить перо і згорнуті портьєри. Це все непередбачений кінець. Писать листа примушує чернець з неправдою, і шкіряться химери. Я захлинаюсь, втративши манери, бо дух зійшов до краплі, на нівець. Ваш подив бачу, душе не покинь. Як той Макбет не вимовлю амінь, схоплю ножа та лезо лиш примара. Але я знов сідатиму до книг, бо відійшла на хвильку, не навік, останнього уникнувши удару. Це сонет присвячений робочому кабінету Чарльза Діккенса. Коли я побачила фото, де стоїть стіл Чарльза Діккенса і його речі, стільці, все це виглядає, нібито письменник знову повернеться до своє, до свого обійстя.
Ходи туди, до цямрини, до, до, до драбини. Драбина лівого боку. Кидай сокиру і залазь на неї. З віршами. Кидай сокиру і залазь на неї. Я знімаю цей час.
Меч духовний. Навіяно історію ордену редемптористів. І ще одну я витримала змагу. Та ближче духу наспіви стихир. Твій перламутр нагадує про мир. До ніг Мадонни покладаю шпагу. Влаштуй агапу, дай мені наснагу. Все повниться хай подзвоном від лір, від флейт, від арф. Це, мабуть, перебір, але тепер я віритиму благо. Все мудре прийме, опір в нас незримий. Так, все це є, як чорне і корал, і як шипшини пломінь незборимий. Свята вода, що пахне крізь метал, це той метал, з якого шпага кровна, й кропильниця, і меч, як брань духовна. Це село Прокурава, як кажуть місцеві мешканці, як чаша між гір. Справді, це така ущелина. І тут такий особливий світ, що хочеться поринати в творчість. І водночас тут спокій. Мабуть, так я уявляла в собі рай. І це і є гуцульський рай. Причому тут віриться в усе. І не лише в духів, але передусім в Бога. Це справжнє місце, де можна пізнати Бога.
Балакай далі.
<laughs> Слитий Фройд. Ну, добре. І саме тут очищуються думки. Саме тут можна підбивати підсумки. Я сама не чекала, що так легко тут піде поезія. І причому і далі, і далі. Але до чого тут все спри... життя сприяє? До споглядання. Це є споглядати, дивитися на малахітову воду, яка переливається. Ви знаєте, тут особлива вода у цій особливій річці, яка називається Пістенька. Ви знаєте, що тут бірюзовий колір, причому такий особливо бірюзовий в цієї води. І так він міниться, що ніде такого не знайдете. Можете повірити мені, ви більш ніде такого не знаєте. Не знайдете. А знаєте, що тут прилітають лелеки, причому величезні. І лелеки ці схожі на сакральних е, божеств. Так, саме на божеств. А ви знаєте, що тут особливе каміння, особливі агати, смугасті, і навіть дерево, яке давно скам'яніло ще за первісних часів. А нам все це назовні. Земля віддає. Лише і ми віддаємо їй, ми теж їй робимо певну офіру і землі, і воді. І за це земля нас поважає. Ми можемо тут зібрати все, але з собою ми тут особливо нічого не заберемо. Ми можемо забрати лише спогад, це небо і цю чудову місцевість, яка називається Прокуравою. І ці гори, що манять, особливо серпанок. Мене спитали, що таке серпанок, що ви маєте на увазі? Я кажу, ви подивіться на серпанок у горах. Це є серпанок, цей туман, який кипить і змішується з димом. Це надзвичайно. І тут, перебуваючи у межах цього селища, нічого більше не хочеться. Але куди хочеться піти за межу? Це на той випас, який біля садиби, то зупинилися ми. Оцей випас, який манить своїми квітами, своїм схилом до нового світу. Але більше е, особливо нікуди не тягне. Все.
Плат Вероніки. Вероніка розшивала хустину свою невимушеним верлібром. Кришталю від кесаря тут не буде, а буде кришталь з одягу її. Вероніка розшивала хустину свою бузковими дзвіночками, які ти нарвала на випасі, і малиновими, так, це ти виріжеш, і малиновим оксамитом невідомих квіток, і м'яким сонячним звіробоєм, і папороттю. Папороть входила в жили жорсткими рубцями. Вероніка розшивала, оздоблювала хустину свою простими травами, щоб напахтити серце. На хустині згорталися кришталеві краплини, сльози Христові. Саме вони потрібні, щоб хустина стала платом церковним. Покрий Богородицю платом. Наступні частини цього циклу я хочу прочитати як контраст. Тому що тут у мене то м, народжуються вільні вірші, причому досить світлі, печаль відпускає душу, то навпаки з'являються спогади. Ось вам одна частина, яка називається «Під час художнього перекладу середньоанглійської поеми «Перлина». Самі собою тут складаються слова. Тут простота, перлина маєстату. І тут печаль зникає вікова, і серце відпускає втрату. А наступна частина зовсім інша, і не тому, що це верлібр. Називається вона так «Повір'я і замовляння». Коли злива, народжується упир. Не відмикай віконицю йому і не пускай до свого ти обійстя. Коли злива, з плоті йде вода. Підслухала розмову упирів, у калабанях кров, як не лусне. Мерщій поночі в дерево домів, де тепла груба. Та ти ніц не се бій, бо злива щезне, паче не прийде. І знаєш ти, що Бог нам ніц не винен, і нарікати гріх, бо тільки ми самі собі винні в тім, що полетів до прірви шмат землі, і ще один із людьми, де кров твоя. І винні втім ми, що плодяться упирі. А злива оживляє млаки гір.
Не забирай ногу. Не забирай ногу.
Угу.
Білий лебідь і дикий виноград. Наблизилось осіннє рівнодення, і буря в темнім лісі ожива. Традиція кошмару вікова звивається лозою повсякдення. В ожині чорній сховане спасіння, ця ягода від недруга схова, та сік отруйний, мов дурман трава. На пальцях пурпур, рани прободення. Розп'яття. Та дивися, Лоенгрін тобі плекає у скульптурах крин. Ти до розриву плакала Олофе. Ні, це не Лоенгрін, та схожий птах. Знов білий лебідь пропливав в струмках, але пірне в річок підземні порти. Написала на Маковея у Львові. Білий лебідь – це клан світлих богів у кельтів, під час в глині, як цей гуцульський хрестик, що твердиня в моїй долоні, цей мосяжний дар. Ти ще не віриш в мигдалевий цвіт, і в те, що назавжди зникає скверна, і в голову нового Олоферна, твою, яку несе нова Юдита. Переглядаючи альбом орнаментів Ар-Нуво пам'яті Ніли Зборовської. Ти і кристал небачений в раю. Це видиво з гліцинією чітко відбило в несвідомому відмітку. Мотив знайомий тут упізнаю. Приморський парк, минувшину свою, я згадую, немов лілову квітку з картини, а камінна куля хитко, граалем у тінявому гаю, у лапах лева. Це крилата діва її тримає. Візії припливу, і я біжу, зацькований кабан. В колючім листі відьма зникла з виду, і Юрінгель спасатиме Юрінду, бо жовтий мак яріє крізь туман. Чому альбом Ар-Нуво? Тому що я передивлялася німецьку графіку, і одна з моїх улюблених ілюстрацій – це до казки братів Грім Юрінда і Юрінгель. Сюжет, думаю, багато хто згадає, там відьма перетворила коханого героя на солов'я, але все скінчилося щасливо, Юрінгель врятував Юрінду за допомогою квітки. А жовтий мак – це взагалі мачок жовтий, він росте на морських узбережжях.
У Лір, перекладаючи Беовульфа. Не хочу срібло, золото я прясти. Яскравий пурпур серце не хвилює, і нитка рветься. Ждати не люблю я, бо мій герой у битві може впасти. І в шахи вже не граю я сріблясті, і тавлею жбурляю, і лютую, і на служебок гримаю, без сну я, бо пащі знов ввижаються і квасті. Візьму меча, спуститися в пітьму під воду тяжко, та ще маю віру, що я потрібна у цю мить йому. Не згоджусь на жалюгідну виру, хай буде бій. Ми разом подолали всю нечисть. Двоє це хіба замало? На цьому все. Я просто посиджу.
Ось сюди.
Угу.
Марки при. Ще одну. Черешні їж.
Народницький дал, прям не знаю. Диви, руки в крові. М, це гірка.
М. М-м. Якщо черешню, треба туди далі, ці гілки.
Труси, труси.
Перейдемо до перекладів з англійської мови. Джозеф Редьярд Кіплінг. Ні, він автор не лише Мауглі, не лише книги джунглів. Хоча тут такі асоціації навіються. Але спочатку прочитаю вам таки з книги джунглів, з оповідання «Полювання Каа», вислови Балу. Пам'ятаємо, був такий мудрий ведмідь, який навчав закону інших звірят. Плямами славиться леопард. Буйвола гордощі, роги міцні. Чистим будь, бо у мисливця боки блискучі сяйні. Якщо ти збагнеш, що тебе віл штовхне, чи олень бодне малюків, не треба казати, бо знали ми це, тому ще десять дощів. Ворожим не будь ти до інших звірят, вітай, як рідненьких своїх, бо доки маленькі вони товстуни, ведмедиця нянчить усіх. Я непереможний, так мовить звіря, як здобич найпершу уб'є. Та джунглі великі, воно ще маля, а потім збагне все, як є. А це з оповідання «Руді пси». Пам'ятаємо, як руді пси напали на вовків. Тут збираємось ми, всі заради пітьми, що нестримного сповнена бігу, пантрування і спритності ловів, як ми для звитяги лишаємо лігво. І заради зорі, де відчуємо ми ланю, що утекти не встигає, і заради гонитви в імлі, як туман світанковий спадає, і заради тих криків у зграї, на знак, що вже загнаний олень помчав. Це наш ризик, нестримність в пітьмі. І заради сновидь в день, де прихисток свій, зараз в битву рушаємо ми. Буде бій. На цьому з книгою джунглів все.